Літні канікули – час, коли діти часто залишаються вдома без постійного нагляду дорослих. Тому питання безпеки використання газових приладів стає особливо актуальним. Інженери управління експлуатації газового господарства наголошують про важливість додаткового інструктажу дітей щодо правил користування газом.
Вкотре наша філія Івано-Франківської газомережі хотіла наголосити на тому, що є певні правила, які потрібно дітям усвідомити і запам'ятати, і ще раз повторно нагадати, як для дітей, так і стосується для дорослих. Насамперед, всі користуються, напевно, для підігріву їжі, для приготування газовими приладами. У наш час є дуже багато газових приладів старих, які не мають п'єзозапалу, тобто автоматики, і запалюються сірником. Насамперед потрібно зрозуміти, що ці прилади, газова плита там чи газова колонка, включаються насамперед сірничок запалюємо, а потім відкриваємо подачу газу до відповідного газового приладу.
Також під час приготування їжі варто провітрювати приміщення, ніколи не використовувати фен та інші електричні прилади поруч з відкритим полум'ям.
У випадку потрапляння газу в приміщення насамперед потрібно перекрити газові крани перед газовими приладами або перед газовим лічильником. Друге, потрібно відкрити вікна, по максимуму зробити протяг, щоб зменшити концентрацію природнього газу і, відповідно, не створити вибуховість в приміщенні, вибухонебезпечну сумішу. Не використовувати електроприлади, відкрите полум'я, сірники, запальнички, дзвінки в дверні квартири чи в житлові будинки, не використовувати старі телефони з дисковими номерами. Обов'язково набрати батьків і набрати 104, повідомити про концентрацію газу в приміщенні.
Оксана Себастян, Софія Савчук. Новини на Вежі.